Знайди зручне місце. Капни краплю суміші Gratitude на ліву долоню. Активуй її, розтерши правою. Склади долоні човником біля обличчя і заплющ очі. Зроби глибокий, повільний вдих. Відпусти аналіз аромату. Просто дозволь йому обгорнути тебе і проникнути у твою свідомість. Уяви, як з кожним вдихом твоє тіло стає важчим і теплішим. Відчуй, як його вага надійно спирається на поверхню під тобою. Відчуй, як через твої стопи або основу хребта глибоко в землю проростає міцне коріння. Воно йде вглиб до самого ядра планети. Відпусти напругу. Віддай землі все зайве. Тривогу, втому, сумніви, страхи. Земля переробляє це на силу. Згадай той довгий шлях, який ти пройшла. Усі дороги, всі кроки привели тебе саме в цю точку, в цей момент. Подякуй цьому шляху. Ти відчуваєш абсолютну стабільність і спокій. Скажи собі: я тут, я в безпеці. Мене підтримує сам Всесвіт. І продовжуй дихати. Перенеси увагу на свій хребет. Відчуй, як аромат наповнює тебе енергією руху вгору. Уяви, що твій хребет – це могутній стовбур дерева, що тягнеться до сонця. Ти випростуєшся, плечі опускаються, грудна клітина розширюється. Дозволь собі відчути впевненість. Відчуй свою стійкість перед життєвими вітрами. Ти маєш усе необхідне всередині себе.
Твій досвід – це твоя мудрість. Вдихни цю ясність і силу. Видихни сумніви. Впусти у себе відчуття простору та ясності. Відчуй, як з'являється внутрішня опора. Ти стійка, сильна, гнучка. Тебе неможливо зламати, бо ти знаєш, хто ти є. Повтори собі. Я відчуваю свою силу. Я впевнено стою на своєму шляху. Тепер спрямуй своє дихання в центр грудей, у ділянку серця. Уяви, як з кожним вдихом у твоєму серці розпускається світло подяки. Воно м'яке, тепле і огортає тебе зсередини. Дозволь собі відчути це повною мірою. Відчуй вдячність за людей, які були і є у твоєму житті, за тих, хто любив, і тих, хто вчив, за моменти, які змінювали тебе, навіть ті, що були непростими, за шлях, який привів тебе сюди, до мудрості і розуміння. Відчуй вдячність Богу за Його незриму присутність, за ведення та захист. І подякуй собі за свою силу, ніжність і стійкість, за своє живе відкрите серце, яке вміє любити і відчувати цей світ. Скажи собі: моє серце відкрите. Я приймаю все, як дари, з вдячністю і любов'ю.
Зроби останній найглибший вдих, вбираючи цей стан цілісності. Цей аромат тепер став твоїм якорем. Кожного разу, коли ти відчуєш його знову, твоє тіло згадає цей стан спокою, сили та вдячності. Склади руки в молитовному жесті біля серця і подякуй собі за цю практику. Повільно розплющ очі, повертаючись у тут і зараз.